Будинок Лариси був під вогнем російських військових вночі 7 серпня. Жінка говорить, обстріл розпочався після першої години.
Спала в спальні. У мене собака овчарка реагує дуже на прильоти. Всі сусіди знають, що як прильоти, то дуже собака гавка. Я підійшла до цього вікна, щоб її заспокоїти. Я тільки закрила вікно, лягла в спальню, прийшла, ну тут, скільки тут? 5 метрів і прильот.
Російські снаряди пошкодили не лише будинок, а й подвір'я.
Я тут квіти вирощувала, щоб все рівно вірю, що ми на той берег перейдемо, що у нас буде дача, і що я туди поставлю свої квіти, пересаджу. Я тут потрохи їх вирощувала для себе, для дівчат своїх, для подруг. Бачите, що з моїми квітками?
Галина під час обстрілу була вдома, говорить, прокинулась від потужного вибуху.
І вон, бачите, що яка дирка. У цей час я була вдома. Оце можете ближче. Оце така красота. Бачите? Ліжко вибросили, голову ударила, вся в крові була. Вот. Забрала швидка, в больнице пролежала до утра. Ну ничего. Рентген сделали, все, все.
Стався вибуховою хвилею. І мийка постраждала, і холодильник, і техніка на кухні. Тобто кухня в неї зараз непридатна для того, щоб нею користуватися. Одинока жінка. На даний час волонтери <clears throat> та сусіди допомагають в квартирах розчистити все від завалів і працюють також волонтери, які в квартирах забивають пошкоджені вікна OSB-плитами.
Ця багатоповерхівка під обстрілом російських військових не вперше, розповідає Катерина. Через нічний обстріл у будинку пошкоджені вікна у 15 квартирах.
Прилетела на кухню, все выбила, поломалось.
О котрій це було?
Это час 20 было ночью. Я спала, проснулась. Мне повезло, повезло. Почему? Потому что там шторы были такие плотные, и они задержали все стекла. Осторожно. Вот. И у меня даже на кровати ничего, ни стекла не было, ничего. Все шторы задержали. А окна все повылетали. И также тут.
Минулої доби під вогнем були також населені пункти Бериславського району. Російські військові з артилерії та безпілотних літальних апаратів атакували Новоолександрівську, Милівську та Бериславську територіальну громади, повідомив у телеграмі начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Всього за минулу добу під вогнем були 9 населених пунктів правобережної Херсонщини, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Пошкоджено 5 приватних будинків, 3 багатоквартирних, Але в більшості обстріли вели росіяни в прибережних зонах Херсону та передмістя. З дронів скидали вибухівку на цивільних. 13 тільки чоловік потрапили під ці обстріли. 13 людей зазнали поранення та один загинув внаслідок скиду вибухівки з дронів російських. Загалом 15 поранених людей по області, один загиблий.
Оксана Хлєбус, Яна Самко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.